Ну, такою відкритістю я була, чесно кажучи, вражена. Тому що не всі можуть так, як кажуть, показати і так змотивувати дійсно.
Треба показувати, це треба мотивувати, тому що є люди, які просто здаються в житті. Кожен день, кожен раз щось, спроби якісь постійні і постійні невдачі. І люди просто здаються. А дивлячись на такі відео, коли людина напівжива, як би можна так сказати, так, бо немає кінцівок, то це мотивує. Мотивує йти вперед і боротися. Чому він бореться, я не можу. Людина починає задавати собі це питання і починає боротись далі.
Власне, ви такий сильний духом, відкритий, мужній, ну, супермотиватор.
Ну, та стараємося якось підтримувати інших, тому що зараз дуже багато хлопців з ампутаціями, з двойними, з потрійними ампутаціями. І я записую відео, щоб вони бачили, що не треба чогось боятися, не треба складати руки, а продовжувати рух далі. І знаєте, я б попросив поширювати відео, де я ходжу на своїх колінках, тому що це додаткова мотивація всім людям, які мають військових на передовій. Це мотивація тим людям, які вже поламані від війни, які складають руки і не хочуть нічого робити. Тому, будь ласка, якщо є можливість, поширюйте. Є вже декілька факторів того, що хлопці деякі реально після поранення, які вже склали на себе руки і лежали вдома. А після перегляду моїх відео починали займатися, їздити в реабілітаційний центр і підніматись. Тому це досить потужна мотивація для них. Можна і потрібно, бо це мотивація в першу чергу для усіх людей.